Людмило, доброго дня. Є в нас ще одні дуже хороші новини по Казахстану. Буквально вчора президент оголосив про те, що тепер в Казахстані буде відбуватися світовий тур від компанії Travorium. Це означає, що тепер є готельний комплекс в Казахстані, куди зможуть приїжджати люди зі всього світу відпочивати, і для них це буде дуже-дуже дешево. Зараз я поділюся з вами цією інформацією, зайду в свою сторіночку Travorium на свій бек-офіс, на свій кабінет. І у нас тут серед сайтів є така платформа, яка називається «Світові тури». І трошечки вам покажу, як воно виглядає все із-за куліс, знаєте, з внутрішньої сторони, як люди можуть бронювати собі подорожі. Ось, коли ви заходите на цю сторіночку, і тут ми зараз побачимо перелік тих світових турів, які по світу актуальні зараз. Ви можете побачити, що тут є і Америка, і також Багамські острови, і також є ціна. Ви бачите, якою низькою вона може бути після того, як люди застосовують свої бали. Туреччина буквально недавно відкрилася, і це також силами ваших туроператорів з Казахстану. Я надсилав вам відео про ту сім'ю. Вони працюють зараз, щоб відкривати і Туреччину, і Єгипет, ті країни, які ближче до Казахстану, ближче до всіх вас. Так, і ось що я хочу вам показати. Казахстан. Є в нас ось тут такий комплекс, таке озеро Щучинськ. Я думаю, що ви знаєте про таку локацію. І що тут є цікавого? Що в цей готельний комплекс можна поїхати на 5 днів і 4 ночі. Це є п'ятизірковий готель, повністю включено сніданок, обід, вечеря, делюкс кімната з виглядом на озеро. І це все буде коштувати 199 доларів на 4 ночі і 5 днів. І зараз ми подивимося, для скількох людей. Здається мені, що максимально може відпочивати тут 4 людини. Ось тут є вся інформація про цей готель. Так, давайте ми подивимося ще раз. Тобто ця ціна на ринку для такого відпочинку для чотирьох людей, просто якщо б ми десь хотіли бронювати на Booking.com, коштувала би 1245. Але для тих, хто в Travorium, хто вже назбирали для себе туристичні бали, А якщо троє людей в команді, то компанія для вас ці туристичні бали назбирала. Ось вам вже не треба нічого платити з свого кошелька, тільки доплатити ось цю різницю і поїхати на відпочинок. Цю інформацію я вам показую для того, щоб показати, що є тепер можливість для місцевих людей відпочивати дешево, навіть не витрачаючи гроші на квитки на літак. З іншого боку, це означає, що туристи зі всього світу, які будуть приїжджати тепер до вас, вони тим самим будуть вкладати гроші в економіку Казахстану. І, ну, це круто. Мені дуже подобається, що компанія вийшла на те, щоб відкривати нові країни. Недавно відкрилася Естонія. Ось, і я вже сподіваюся, дуже сподіваюся, що скоро відкриється також і Україна, і ми зможемо також запрошувати людей зі всього світу приїжджати і в Україну. Війна скінчиться, люди зможуть подорожувати більше, багато людей зможуть приїжджати в Україну також, відпочивати. В нас прекрасні курорти. Я чекаю цього. Тому, ну що, бажаю вам гарного дня і буду радий відповісти на всі питання. Хай Бог вас благословить, рясно береже.